Хочу зізнатися, вчора дивилася пізно ввечері фільм Хелен Міррен грала Голду Меїр. «Голда. Війна судного дня». Я була під великим враженням і якраз подивилася спеціально, щоб з Дмитром Чекалкіним це обговорити. Дуже довго чекала на це кіно, щоб воно було в гарній якості. Вчора подивилася під враженням. І Дмитро Чекалкін, дипломат, ведучий. І я, пане Дмитре, я б хотіла з вами обговорити кілька моментів. А я прочитала дуже багато аналітику, критику на цей фільм, до речі, який фактично зняв ізраїльський режисер. Там грала Хелен Міррен, блискуча гра і дуже серйозна робота, раджу всім подивитися. Там два моменти, і всі критики написали, що це дуже важливо дивитися українцям саме зараз. А по-перше, на що я б хотіла звернути увагу, щоб ви це прокоментували, це те, що Мосад попередив повністю про атаку Сирії та Єгипту на Ізраїль, абсолютно навіть до дати. І, наскільки я зрозуміла, кабінет уряду Голди Меїр не був готовий до цієї війни, і навіть вони не прослуховували, було відключено прослуховування, саме тому вони не підготувалися. Вони на початку прийняли трошки невірні рішення, і наприкінці, вже коли Голда Меїр була вимушена піти у відставку після саме війни судного дня, була певна комісія в Ізраїлі, де її звинувачували в тому, що вона не була готова до війни, вона дослухалася до розвідки, і вона через це не змогла уникнути великої кількості жертв і цієї трагедії, тому що якби вона прийняла правильне рішення, цього б не було. Якщо проводити аналогію з Україною, де американська розвідка, і не тільки, я впевнена, американська, надавала всі абсолютно докази вторгнення, але був розмінований Чонгар, і я би хотіла поставити запитання, чи буде відповідати по завершенню війни наше політичне керівництво за велику кількість питань, якщо проводити аналогію з цим великим фільмом про війну судного дня.
Так, абсолютно доречна аналогія, і більше того, зараз проводять аналогії з сьогоднішніми подіями в Ізраїлі, не тільки з подіями в Україні, тому що насправді прем'єр-міністра Ізраїлю попереджали про готовність батальйонів Хамасу. Їх там на той час вже було біля 30 батальйонів, які продовжували підготовку свою, рили ці тунелі, готували заводи для виготовлення зброї, для виготовлення ракет, отримали ліцензії від Калашнікова на виготовлення там стрілкової зброї, таке інше. Але, на жаль, Нетаньягу нехтував цими попередженнями. І як вчора ти дивилася в Голду Меїра, я дивився вчора два великих розлогих інтерв'ю. Одне дав сьогоднішній лідер опозиції, колишній прем'єр-міністр Лапід, Яїр Лапід, а друге інтерв'ю Іцхак Брік, це колишній начальник, колишній командувач Південного округу військового Ізраїлю, який 10 років відповідав якраз за сектор Гази. Так от, вони в один голос головним винуватцем сьогоднішньої трагедії <clears throat> в Ізраїлі називають Нетаньяху, тому що останній рік його каденції він нехтував всіма попередженнями, і головне, що повністю відкинув на маргінез питання безпеки. Він це цілий рік все ізраїльське суспільство трусило це його так звана юридична реформа, яка мала убезпечити йому свободу і захистити його від 4 кримінальних справ, і зрештою поставити повністю всю судову систему під контроль практично єдиної такої гілки влади. Можна було будь-яке судове рішення згідно цією реформою просто відкинути простим голосуванням більшості в Кнесеті. Так от, Яїр Лапід і цей Брік, Іцхак Брік, вони <clears throat> якраз кажуть, що сьогодні, як не диво, але саме Нетаньяху не зацікавлений в тому, щоб закінчити сьогоднішнє протистояння, закінчити цю війну, тому що крім тих 4 кримінальних справ, по яких йому доведеться відповідати, в нього буде іще нехтування питаннями безпеки, тому що були скорочені всі, багато було скорочень в конвенціональних якраз військових підрозділах, скорочені там танкові батальйони, скорочені батальйони, які якраз мали захищати, ну, були віднесені скорочені, а були переведені батальйони, які захищали сектор Газа, кордон з сектором Газа на західний берег ріки Йордан. Ну і навіть <clears throat> в тому, що стосується безпеки, неправильно були розставлені пріоритети з Нетаньяху, тому що він впродовж останніх 15 років опікувався головним чином на зовнішньополітичному напрямку, це ядерною програмою Ірану. Навіть я приніс з собою книжку сьогодні «Амазонки Мосаду». Це нове таке видання, яке з'явилося на полицях нашого книжкового клубу. І так от, здебільшого всі операції Мосаду стають відомими нам після того, якщо або відбувся провал під час цієї операції, так як це було, зокрема, з цим фізиком-ядерником ізраїльським Мордехаєм Вануну, якого викрали свого часу через Італію, да, з Британії. <clears throat> Про що тут розлога дуже розповідь, я присвятив окремий випуск своєї програми «Саундчек» цієї історії, як така, ну, honey trap, да, була така медова пастка, дівчина, яка, ну, порушуючи взагалі-то традиції Мосаду, яка скористалася своїм тілом для того, щоб заманити цього Іцхака Вануну, Мордехая Вануну і викрасти його. Так от, або операція була провалена, про неї пишуть в цих книжках, да, є книжка ще в нас теж просто найвідоміші операції Мосаду, яку ми теж активно
Неймовірно.
свого часу рекламували. Так от, або якщо <clears throat> Витік вже термін утаємниченості. Зазвичай там 40 років термін утаємниченості, тому, ну, припустимо, 10 років тому активно почали розповідати про якраз те, що ти почала, війну судного дня і чому ізраїльтяни дійсно не були готові, хоча вони отримали за 3 дні до 7-го, до тодішнього 6-го, вірніше, тоді було в цьому році 7-го.
І теж на свято, велике свято.
В цей раз. Так, в цей раз це була Сімхат Тора, це була 7 в цьому 7 жовтня, між іншим, саме сьогодні 6 місяців, рівно 6 місяців, сьогодні 7 квітня, рівно 7 місяців, 6 місяців, півроку з початку цієї операції. Тоді це було, тоді це був Йом-Кіпур, судний день. Так от, за 3 дні до того прилетів на аеродром Мосаду король Йорданії на власному вертольоті і попередив Голду Меїр, попередив керівництво Мосаду і через нього Голду Меїр про те, що готується <clears throat> наступ єгипетських військ. Через наступного дня надіслав відповідне повідомлення агент Мосаду, колишній зять президента, першого президента Гамаля Абдел-Насера, на той час радник <clears throat> Садата, з Лондона повідомив, що за 2 дні буде. І вони провели часткову мобілізацію, не повну мобілізацію, як того вимагали якраз дехто з керівництва, а часткову мобілізацію. Через це, як дійсно, комісія Агранату прийняла рішення відповідне, звинувачивши якраз керівника військової розвідки, керівника якраз цього начальника Генерального штабу за недбалість і командувача якраз цим південним напрямком. Вони троє були зняті з своїх посад, а Голда Меїр сама да, пішла в відставку, хоча її певним чином звільнили від, навіть в цьому фільмі видно, да, що звільнили від відповідальності, не наклали на неї ніяких якихось там відповідних <clears throat> наказання ніякого вона не отримала.
Пішла відставку. Абсолютно.
А навіть були спроби в неї закінчити життя самогубством, тому що вона настільки переймалася долею кожного солдата, кожного ізраїльського громадянина, який загинув. Між іншим, з нашого вікна тут видно цей будинок на басейні 5, який прикрашає дошка, меморіальна дошка. Саме в цьому будинку перші 5 років свого життя провела Голда Меїр в її спогадах, в її книга «Моє життя», між іншим, теж вона є на полицях нашого книжкового клубу. Вона розповідає про те, що перші її спогади про дитинство – це як її батько забиває цвяхами двері, коли починалися <clears throat> єврейські погроми 1905 року в Києві. Так от, <clears throat> повертаючись до Нетаньягу, він <clears throat> головним напрямком своєї зовнішньополітичної діяльності обрав саме ядерну програму Мосаду і ядерну програму Ірану. І <clears throat> Виключення, якраз про що я казав, що здебільшого не розповідають про свої операції, на відміну від наших розвідників, да, від того самого нашого пана Буданова, не розказують про каву на берегах Ялти, на берегах Криму.
І про атаку на Керченський міст знову анонсували.
Абсолютно, да. Але єдине виключення, навіть в цій книжці про це йдеться, це якраз ядерна програма. Вихвалявся свого часу Нетаньягу тим, що ось дивіться, ми викрали документи всього архіву в передмісті Тегерану, викрали архів ядерної програми Ірану і вивезли його на двох вантажних машинах за межі, і потім оприлюднили, зокрема, і в стінах ООН. Так от, що цікаво, що серед тих там сотень тисяч цих документів, які були вивезені, багато було документів в оригіналі російською мовою з перекладом на фарсі, на перську мову. Тобто, ну, тоді вже було відомо, і зараз це підтвердили багато разів вже, що саме путінська Росія була головним
Бенефіціаром, так.
джерелом ядерних програм, крім цих пакистанських інженерів, науковців, які залучали, також велику роль відіграли російські науковці, російські технології. Ну, зокрема, і мої колишні однокашники, випускники нашого військового інституту іноземних мов, на жаль, дехто з них і пішов в життя через те, що брали участь в оцих проектах не Ірану, а арабських країн, такі як Ірак і Лівія, які розвивали свої ядерні програми. І вони займалися тим, що вербували фізиків-ядерників з Інституту Курчатова Московського і з інших російських ядерних установ. Так от, з одного боку, Нетаньягу розповідає про ядерні програми, які підтримує путінська Росія. З іншого боку, на тому, що всі центральні вулиці Тель-Авіву, там, Єрусалиму і інших ізраїльських міст були прикрашені портретами його з Путіним, коли вони тиснуть один одному руку, і надпис «А Ліга Ельона», «Вища ліга», і там «Ми вищі ліги світової політики». Тобто, на що вони натякали? На той час Нетаньягу був рекордсменом по терміну перебування на посаді прем'єр-міністра, 14 років він на той час вже був, Путін вже на той час був там 20 років. І ось він казав, що дивіться, якісь там президенти американські, якісь там прем'єр-міністри, <laughs> да, 4-8 років, а ми вже там керуємо тут світовою політикою.
А ми, от ми.
Тобто, з одного боку, ти викриваєш путінські проекти по підриву світової стабільності, а з іншого боку, ти вихваляєшся своїми зв'язками з Путіним. І дійсно, ну, як сам батько свого Нетаньягу, Бенціон Нетаньягу, він прожив 102 роки, але він до останнього років свого життя казав, що не треба Бібі бути прем'єр-міністром. Він гарний піарник, він гарний Там, продавець ізраїльських інтересів. Дійсно, Нетаньяху завжди вихвалявся, що в нього рекордний термін, рекордна, вірні, тривалість його інтерв'ю на CNN і BBC. Жодний світовий політик не має такої кількості годин своїх ефірів на CNN і BBC. Ну, дійсно, казав Бенціон, да, він гарно виглядає на сцені, на цьому. Він гарний піарник, шоумен. Він був свого часу, починав свою дипломатичну кар'єру після військової кар'єри з представника Ізраїлю при ООН. Він дійсно гарно виглядає на трибуні ООН. Він виступав багато разів в Сенаті американському, між іншим, це теж його виступи, які були здебільшого присвячені саме ядерній програмі Ірану. Вони його сварили з американськими президентами, тому що, на жаль, він руйнував оті проекти, ну, мирного залагодження конфлікту з Іраном, які розвивали свого часу Обама і який на початку своєї каденції навіть намагався проштовхнути далі Байден. Тобто він сварив Ізраїль, про що, між іншим, вчора заявив і той самий Яїр Лапід у своєму інтерв'ю, лідер сьогодні опозиції, що він сварив Ізраїль з Сполученими Штатами, з головним нашим союзником. Ну, тобто багато сьогодні <clears throat> протиріч в ізраїльському самому суспільстві і, на жаль, <clears throat> немає легкого виходу з цієї ситуації, тому що, ну, той самий головнокомандувач військовим південним округом, він звинувачує Нетаньягу в тому, що вони обрали неправильну одразу ж тактику. Вони почали ну, якби звільняти від Хамасу сектор Газа поступово, починаючи з півночі, спочатку там Хан Юніс, Джабалія, потім зараз Газа, Хан Юніс, Джабалія, Дір-ель-Балах, і тільки потім вони дійшли до Рафіаха. А Рафіах – це кордон <clears throat> з Єгиптом, де прокладені десятки кілометрових тунелів, звідки продовжує постачатися зброя. І тепер на цьому маленькому шматочку вздовж кордону з Єгиптом сконцентровано 1,5 мільйони біженців, тобто свого часу в Рафіах загальна кількість палестинців, які там проживали, була трошки більше 200 тисяч. Сьогодні в 7 разів збільшилась їхня кількість, страшна концентрація сил. І серед них, серед цих 1,5 мільйони, є десь 2 тисячі бойовиків, які входять до цих лише, які начебто лишилися 4 батальйони Хамасу. І цей Брік, і Лапід питають: а добре, як ви збираєтесь в маленькому, ну за це маленькому такому <clears throat> шматочку землі, тобто це за, ну, як наш, менше нашого Печерська, припустимо, це територія цього, якого Печерська тут, ну, Липків, можливо, да? <clears throat> Як ви збираєтесь знайти в цьому натовпі, де така страшна концентрація сьогодні людей, 1,5 мільйона на там 3 на 3 кілометри. Як ви збираєтесь ідентифікувати ці хамасівці? Вони вже сьогодні не носять ніякої військової форми, вони змішалися і більше того, в будь-який день вони можуть поповнити свої ряди, свої ланки своїх загонів за рахунок зарахування нових активістів, нових членів, тому що, на жаль, рівень підтримки Хамасу взагалі в арабському світі він знизився. Да? Дійсно, зараз навіть там колишня міс Ірак, яка нещодавно дефілювала на червоній доріжці Голлівуду під час цього вручення премії «Оскар», вона зараз там прикрашає своє плаття ім'ям цих ізраїльських заручниць, жінок, які знаходяться в полоні Хамасу. І вчора вона розмістила свою фотографію «حرر حرر غزة من حماس الإرهابية». Звільніть, будь ласка, звільніть світу, звертається, звільніть палестинський народ, звільніть Газу від терору Хамасу, від терористичної організації Хамас. Але тобто, взагалі в арабському світі ставлення до Хамасу більш негативне, ніж позитивно. Але через свою таку зомбуючу пропаганду самого Хамасу всередині Гази, всередині цього Рафіаха, рівень підтримки досить великий, досить, досить там 70-80%. Тому зараз <clears throat> для того, щоб ізраїльські підрозділи зайшли туди, треба повторити той самий прийом, який був там 3 місяці тому, коли побудували наметове містечка великих, коли переселили біженців. Але тоді переселяли там з Рафіах, з Джабалії чи з Хан-Юніс, переселяли по 100 тисяч, а тепер треба мільйон переселити. Ну, 1,5 мільйони, ну хоча б для того, щоб почати операцію по зачистки, треба якось позбутися хоча б там, ну, двох третей населення цивільного, яке там сконцентровано. Як це збираються робити Нетаньягу, незрозуміло. Тому, на жаль, легкого якогось виходу з цієї ситуації ані Яїр Лапід, ані <clears throat> цей Брік, генерал Брік не бачить. Більше того, Яїр в своєму інтерв'ю розповідає, що він зробив в перші години після хамасівського нападу. Він зорганізував свою зустріч з Нетаньягу, він приїхав до нього в Кірія. Кірія – це район Тель-Авіву, де сконцентровані всі ці офіси державні, пов'язані з безпекою та обороною, і запропонував створити уряд національної довіри. Тобто, зрештою, вони створювали військовий кабінет надзвичайний, да, в якого входять, ну, 5 там досвідчених політиків військових, двоє з правлячої партії, троє з опозиції. Але цей кабінет опікується тільки військовими справами. А взагалі-то це питання економіки, питання соціальної допомоги сьогодні продовжує їм цими питаннями опікуватись оця коаліційний уряд, який абсолютно неприродно створений між партією Лікуд і шістьма ультрарелігійними партіями, які спираються на ту частину населення, яка не служить в армії, не сплачують податки. Більше того, ну, вони отримують величезні субсидії від держави на утримання своїх шкіл, своїх цих інтернатів і єшив релігійних. І з 1 квітня мав закінчитися термін цього закону, який дозволяв їм не служити в армії. Ну, там так званим, ми їх називаємо хасидами, хоча насправді це, ну, хасиди – це лише частина цього ультраортодоксального єврейства. І сьогодні вона складає вже 15% від населення. Свого часу, коли був створений Ізраїль, їх було 40 тисяч, вони складали 3% населення. Сьогодні їх 1,5 мільйони, і вони складають вже 15%. І це дуже дисциплінована частина електорату, тому що, як сказав їм Ребе, вони всі 99% пішли і проголосували за того кандидата від цієї ультрареакційної, ультрарелігійної сили. І немає, і таким чином вони контролюють практично третину всього ізраїльського кнесету. І це, на жаль, ситуація, як зрозуміло, з кількості дітей, які народжуються в цих родинах, ситуація ще більше буде загострюватися.